Настала осінь. Атмосфера збирання картоплі. Тракторець приїхав. Звук, да, скажи цей звук картошки в відрі. Тидин-тидин-тидин-тидин. Картопелька збирається. Ось атмосфера грядки сільської. Бачите, де ж ти? І малина. Яке воно гарне. Картошечка вон береться. Тут малинка. Така вже трошки переспівша. Ну. Ось це хороше. Село. Дуже люблю ці квіти. Майори називаються. Ще з дитинства вони мені дуже подобаються. До речі, це кукуруза, яку ми садили навесні. Зараз покажу відео. Да.